З вертепів пройшов 9 січня в Народному домі Червонограда. Взяти участь у ньому виявило бажання 5 колективів. Щоправда, на сцену вийшло аж три. Вертеп у постановці учасників драмтеатру імені Лесі Українки Народного дому Червонограда виглядав солідно. Дорослі актори-аматори впевнено трималися на сцені. Відчувався великий досвід і любов до національних традицій. Я із Києва, великий Володимир. Князь Хрестити, Йду клонитися дитяті і несу дари багаті. Я прийняв Христову віру, бо глибоко і щиро віру в силу цих святих ідей, віру в те, що Україна ще підніметься з руїни, зацвіте у щасті й долі, як та квітка в рідним полі. Стане наша Україна українська, християнська, справедлива і щаслива. Дзвони дзвонять по Україні, всіх усіх скликають дітей своїх українців, що в світі блукають. Ой нашого люду по світу багато, та є у нас батьківська хата тепер. Гей! Чуєш ти сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе, до вечері, до матері, до куті, родини, до вертепу, до колядок, дзвін наш хай прилине. Я від Галича й Волині, король Данило. Широ нині Сина Божого вітаю від народу мого краю. Тож співаймо, веселімся, та Ісуса всі благаймо, щоб Він край благословив. Древній наш і юний Львів. Львів сьогодні це столиця духу звичаїв і мови. Тож співай і веселися древній наш і юний Львове! Я хмельницький ще гетьман всеї України, іду Ісусові вклонитись, за народ наш помолитись, аби кожний твердо знав. В Україні він є пан, не табачник у що терпить його народ. Хто ж за гречку продавався, з України насміявся, зрадив ближніх і дітей в Україні? Він чужий, від Мазепи, від Івана, нищі вам уклін і шана. Я прийшов до вас очищений від скверни і від бруду, до української держави, до чесного люду. Довго нас в вірмі та настали нові сили, і настала вже пора. Скинули ярмо Петра. Добре, що я вас тут маю, зараз я вас покажаю. Гимибої, щоб зібрати і в Сибір повеселати. не поможуть їм морози записати у ковбоці. Що нема? Не вернулися з Чечніча, а вони Враги народу! народ тут не Жовна вода! Чого кричиш, бусурмане, що Бог народився, цілий світло заселився, лише не один засмутився. Не смутися, криляти враже, ось тобі заплата. з нами до речі не дочекався, аж тепер тобі кінець буде. Народ стане проти тебе і народ засудить. Ага! Смерть, смерть, чиї? Чим їм голови сітей? Я косила їх германську революцію. Гражданську о двадцятий, голодний, тридцятий, я косила. І при призиді сорокові підійшла. Ой, накосила і стомилась. Піде. Хе. Ходи нас сюди. Ходи сюди. Ще пожити. Це мені пора спочила. Я до тебе так привикла. Співати. Я так до тебе вже привикла, мішку тебе до пекла. Сьогодні. Весела новина, Пречистої Діви Марії народилась маленька дитина. Прийшли ми вам навінчувати, прийшли ми вам всю правду сказати, може, в вашій хатині, хто гірко сумує, а може, кого бракує, хто гірко сумує, розвеселяйте. Кого бракує, не забувайте. З Ісусом на сіні Христос рождає! Христос рождає, весь світ звеселяє, і ми вас вітаємо з Новим роком. бажаємо вам щастя за кожним кроком, щоб у вашій хатині все було мило, і сонечко, щоб завжди гарно світило у вашу хату. Під вашу стріху ми всі сьогодні несемо веселу втіху, бо в ваших хатах Бог пробиває. Христос сярає. Наступні два колектива за віком були ще зовсім юні. Учні загальноосвітньої школи номер 4 розіграли свою різдвяну виставу щиро по дитячому. Старшими були учасники вертепу парафії Української греко-католицької церкви святого великомученика Йосафата. Їхня вистава вражала веселими сценками за участю нечистої сили кошмаря Мошка та його дружини Сури. Ай-вай, вай! Политоргі надсудом. Маже щось оторгую, а то й про нас. Бо я маю файний файліграм. Ми не міняємо і не торгуємо. Тебе жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались, ми всі вітати, що народився, щоб світ врятувати. Можку, Хлопи подуріли, вже не сіють і не кося, а у Бога просять. Ай, панам я дай мождати, і всіх заграти, демократу, демо Ібо так одну палу. О ні, того не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати, і про Бога забувати. я я яй Що то за крики, ліпше дійтись на музик. потанцюйте, поспівайте, Словом трохи жару дайте. Чи не є пше корч не пити, закусить і відпочити. Самоганочки кинути і проклопнути завод. Ні, козацькі ворні діти більш не хочуть, хоч ні пити. Вже добилась Україна, вкрита соромом руїна, де народ прокрайне дбає, а краде і пропиває, там зостають творі діти, що не знають, де подітись.